Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Парки чоловічі. Представлені у двох видах. Матеріал сто відсотків поліестер. У лоті чотири одиниці. Вони дуже теплі. Бренду Livergy. Розмір від S до X L. Вартість лоту дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Собівартість однієї куртки сімсот тридцять сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.